Василь Сухомлинський. Ластівки прощаються з рідним краєм. Багато років під стріхою однієї хатини жили ластівки. Весною вони поверталися з вирію, ластів'ят виводили, а восени відлітали в теплі краї. У хатині жили батько й мати, була в них дівчинка Оленка. Вона з нетерпінням чекала теплого весняного дня, коли з'являються ластівки. Це було для Оленки справжнім святом. Улітку дівчинка любила дивитися, як ластівки годують пташенят, вкладаються спати. А восени, коли вони відлітали, Оленці ставало сумно, мовби розлучалася з дорогими друзями. За кілька днів до відлітання ластівки збиралися великою зграєю. Сідали на телефонних дротах напроти двору й довго там сиділи. Оленці здавалося, що ластівки сумують. Вони прислухались до їхнього тривожного щебетання й думала, чому це вони так довго сидять? І маму спитала, чому? Вони прощаються з рідною землею, бо дорога до теплого краю далека й важка. Оленка підходила до зграйки ластівок, що сиділи на дротах. Їй дуже хотілося, щоб ластівки з нею попрощалися.